Портативний розкладний столик трансформер для ноутбука – це практичний аксесуар, який зробить роботу та розваги зручнішими. Легкий та міцний, він виготовлений з алюмінію і швидко трансформується в потрібне положення. Ніжки столика складаються з трьох елементів, з'єднаних шарнірами, які обертаються на 360 градусів, що дозволяє розміщувати столик на підлозі, кріслі, дивані чи навіть ліжку. Підставка вирішує проблему перегріву завдяки вентиляційним отворам у стільниці, які забезпечують пасивне охолодження. У комплект входить знімна підставка для мишки, що особливо зручно для тих, хто проводить багато часу за ноутбуком. Столик також підходить для інших пристроїв, на ньому можна розташувати книгу, планшет або ігрову приставку. Стільниця та елементи столика виготовлені з алюмінію, що робить його легким і міцним. Ніжки з пластику обертаються на 360 градусів. Компактний, зручний, має знімну поличку для мишки. Столик також підійде для сніданку в ліжку. Це корисний і сучасний подарунок для кожного. Замовляйте!